Я радий з вами бути в Божому домі, де є присутній Господь. Я так вірую і надіюся, що ми всі пам'ятаємо, що ми прийшли в дім Божий, де Його присутність є завжди, і ми прийшли перед лице Його з відкритим серцем, щоб почути Його слова, щоб почути те, що промовить до мене особисто Господь, що Він хоче сьогодні для мене сказати, і чи я прийму те, що Господь скаже. Нам всім так деколи тяжко, знаєте, почути те слово, те, що Господь говорить. Але я, знаєте, почув такі прекрасні слова у книзі Йова, і вони мені дуже сподобалися. Я їх прочитаю. Це книга Йова, 33 розділ, 14 вірш. Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. Ось я прочитав слово, яке нам свідкує про те, що справді воно так є. Людина не замічає про те, що до неї Господь промовляє. Я хочу сказати, що Господь промовляє навіть тоді, коли не звучать слова, так говорить Господь. Коли навіть ти не читаєш Біблію, Господь кожного дня Він може промовити до тебе. В будь-якої ситуації, яка є, нам потрібно всім зрозуміти про те, що то є голос для нас, для нашої душі. І ось ці слова, які я прочитав, нам всі сьогодні необхідні, щоб ми були серцем сьогодні тут. Я пам'ятаю, як я сидів в домі в молитві, а планував уже на завтра, як воно там буде, як я вже поїду, як воно все там вже зробиться, те, що я запланував. Але вийшов один проповідник, і, знаєте, воно мене, геть всі ті думки пройшли. І я тільки чув слово Господнє, яке говорилося, як я бачив, то особисто для мене. Тому я сьогодні кажу ще раз, що я радий, що ми є тут. І давайте ми зачитаємо Слово Господнє, це буде друга книга Хронік, 16 розділ, 9 вірш. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Ось я прочитав Слово Господнє, яке нам всім християнам потрібно це пам'ятати. І знаєте, я довго роздумав над цим словом, коли воно мені попалося, я його прочитав, і воно мені так запало в серце, що очі Господні, вони по всій землі, вони дивляться на нас кожного дня. І знаєте, моя сьогодні тема, чи я пам'ятаю про це?
Сьогодні, в цей день, ми можемо пам'ятати про все, що завгодно, про все те, що ми вчора зробили або не доробили, що нам потрібно завтра зробити. Так люди часто пам'ятають про те, що їх образили навіть 10 років тому. Навіть згадають в дитинстві, я, каже, пам'ятаю, як мені один хлопчик те зробив чи інше. Так часто про те люди пам'ятають. В сьогоднішній день, коли, знаєте, коли все добре в цій країні, ми можемо про то не пам'ятати. Але це все те важливо для нашої душі. Я як християн, і ви всі християнини, ми всі потрібно, знаєте, щоб ми пам'ятали про це. Це все необхідно, тому що це важливо для нас. Коли прийде той день, коли нам потрібно буде відійти від цієї землі, ми там вже не згадаємо про те, що ми про щось не подбали. Ми тільки будемо пам'ятати про те, чи ми пам'ятали про те, що очі Господні, вони на нас дивилися. Ось я пам'ятаю свій приклад, мені він так часто западає в серце. Це було десь 2 роки тому. І ми з моїм другом, я приїхав там із заробіток, заробив, я мав вільний час. Ми з ним так собі добре, знаєте, якби молодість свою проводили, їздили туди-сюди, вільно, все добре. Я кажу на його, їдемо, пойдемо на могилки, побачимо. Каже, чого тобі туди йти? Я б він не хотів. Кажу, їдемо, чого ти переживаєш? Ми пройшли, походили тудою, походили. Я кажу, ось тепер їм нічого не потрібно. Їм нічого не потрібно те, що вчора було, те, що завтра буде. Все, воно вже пройшло. Воно вже пройшло, воно вже все, вони померли і осталося тільки те, чи вони були з Господом, чи ні. Ми так часто можемо забувати про те. І Господь, Він завжди нас попереджає про те. Сьогодні багато людей плутають із любов'ю Божою. Вони кажуть, що любов Божа – це тільки що прощати, це тільки те, що вже я покаявся, прийняв хрещення і все так добре. Але любов Божа – це те, що попередити людину, що попередити про те, що він споглядає, що він дивиться. Ось це для мене так запало в мою душу. І я завжди, знаєте, якось роздумував про те, і так роздумувався про те, і просто в мене якби відкриття велике прийшло. Ну як так? Люди про то більшість не пам'ятають, як вони так проживають. Але нам всім потрібно це, щоб ми пам'ятали. Одного разу, коли я робив із віруючими людьми, коли я працював із такими самими юнаками, як знаєте, як я, І мені просто диву давався. Прийняли водне хрещення, а роблять, що хочуть. Я просто не міг зрозуміти, як то так. Я кажу, хлопці, я теж хочу покаятися, але я хочу покаятись не просто покупатися в річці і все. Я хочу прийняти водне хрещення і щоб моє життя змінилося. І ось ті люди, які прийняли те хрещення, які зробили так, вони, напевно, не пам'ятають про те. Але я сьогодні, вас всіх так попереджую і себе попереджую Словом Господнім, що очі Господні дивляться по всій землі. І написано, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Господь любить нас всіх і Він попереджує про те, щоб ми дивилися на своє життя, щоб ми пам'ятали, що очі Господа, вони завжди дивляться на нас. І ми давайте зачитаємо ще одне слово Господнє, це буде Псалом 32, із 13 вірша по 18 вірш. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. Приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає. Не врятується велетень великістю сили, і для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає. Ось я прочитав ще одне місце із Слова Божого, яке нам показує про те, що Господь споглядає з небес. Каже, Він бачить всіх синів людських. Дивно начебто деколи, знаєте, ми просто не задумуємося про те. Я якось так подивився на цей світ, який просто пливе і тече по одному дню і не пам'ятає про то. Не пам'ятає про те, що очі Господні, вони спостерігають. Знаєте, одного разу я ще бачив такий один приклад, і я для себе взяв його урок. Я взяв для себе урок той, побачивши, що люди, які вирвалися з дому батьків, знову ж таки з віруючої сім'ї, вирвались з дому батьків, і вже свобода, вже так вільно, вже все собі дозволяють. Вони просто не знають про те, що очі Господні, вони споглядають про те. Ми можемо взяти приклад із Слова Господнього. Коли Адам і Єва, вони забули про те, що Господь, Він дивиться на них. Якщо люди, які мали особисте спілкування, вони бачили Божу природу, вони бачили Господа, який їх створив, вони бачили те все і просто забули про то. Господь їм наказав, одного всього-навсього одна заповідь була, щоб їм зробити так, але вони його не послухали, вони забули, сатана їх звів, дьявол їх просто обманув.
Вони просто не думали про те, вони не пам'ятали про те, що очі Господні дивляться. Якщо люди, які переживали особисте спілкування з Богом, які бачили Його, що ж то для нас буде, знаєте? Що ж то для нас, якщо такі люди, вони просто втратили про те? А як нам потрібно пам'ятати про те, що очі Господні, вони дивляться на нас. І як ми ведемо своє життя, як ми ведемо свою історію, яка пишеться. Це записується, кожне слово, яке я скажу, воно записується і потрібно буде дати відповідь. Ми давайте зачитаємо ще слово Господнє, яке нас теж застерігає, щоб ми пам'ятали про те, що очі Господні дивляться. Я ще раз наголошую про те, що ми пам'ятали про це, іменно про це. Адже люди, які померли, вже для них нічого немає. Вони все, вони тільки залишилося те, чи вони пам'ятали про те, що очі Господні дивляться на них. Ми давайте зачитаємо Слово Господнє, це буде Матвія, 7 розділ. Я перепрошую, Матвія, 7 розділ, 22 вірш. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ось я прочитав Слово Господнє, воно начебто пророче Господнє Слово каже, і я скажу їм того дня, в майбутньому, каже, буде скільки людей, які пророкували. Так сьогодні, знаєте, в християнстві так можна багато спостерігати того, щоб демонів виганяти, пророцтво робити, щоб якісь творити чудеса, але для їх то було дармо. Вони забули про те, що очі Господні дивляться на них. Вони робили беззаконня. І Господь каже, що каже, я їм скажу, каже, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Я, каже, ніколи вас не знав. Ось це урок для мене і для вас. Я ще раз наголошую про те, щоб ми пам'ятали, якщо людей, таких перших Адама і Єву, звів сатана, якщо він їх зміг обманути, і таких людей, які пророкували, вони, напевно, на своє якесь я покладалися. Знаєте, це ставить нам те, що і ми можемо бути в тих числі людей, які робили то, але сказали, що сказав Ісус, каже, ми не знаємо.
Каже, я не знаю вас. І то прикро почути таке слово, що каже, я не знаю вас. Люди робили такі чудеса, люди все робили, але каже, я не знаю вас. Вони забули про те, що очі Господні дивилися на них. Вони забули про то. Я одного разу, знаєте, згадав про те, як мій один друг, такий товариш, він мене попросив позичити певну суму. І знаєте, я з ним дуже мав добрий контакт. І я з ним часто товаришував. І він мене попросив то зробити, тому що його так сталося. І була така ситуація, що потрібні були гроші. І я йому позичив їх. І та, знаєте, сума, вона така є, що більшість людей получають в Україні таку зарплату. Він каже, я тобі через тиждень її віддам. Я кажу, добре. Проходить місяць, проходить два, проходить три, немає тих грошей. Я кажу, може б ти мені віддав мої гроші? Добре, не переживай, все буде. Пройшло ще часу, пройшло ще часу, немає тих грошей. Я йому сказав раз, другий, третій. Ну якщо в людини совісті нема, то я буду бігати за тими грошима. Якщо в людини нема совісті, якщо вона позичила і не пам'ятає про те, що їм потрібно віддати, її совість не мучить про то. Але я пам'ятаю про те, що очі Господні дивляться на то, що очі Господні спостерігають, якщо я правильно відреагую, якщо я не буду хвилюватися і бігти за ним, що він мені віддав ті гроші. Господь їх мені верне після того життя, знаєте, яке не пройшло дармо. Якщо я пам'ятав про то, то Господь їх мені поверне у майбутньому. І очі Господні, вони дивляться на то. Знаєте, мені так казалося про то, один місяць пройшов, другий місяць пройшов, що то робить та людина? Думаю, як то так? Прийшов рік і їх немає. Я думаю, ну й добре, що ж ти зробиш? Якщо совісті людини немає, але очі Господні на то дивляться, яке осудження прийме та людина? Нам потрібно всім пам'ятати про то, не жити якимось таким, якщо ти позичив ті гроші, то все, ну то що ж ти вже хочеш? Ти знав його, якщо він тобі не віддає, то пам'ятай, що очі Господні дивляться на це. Я хотів би, щоб ми всі пам'ятали про те, що Господь, Він спостерігає на нас, щоб ми жили і старалися жити свято. Можливо, знаєте, якісь матеріальні речі сьогодні нас так захоплюють, але нам всім потрібно пам'ятати лише про те, що очі Господні дивляться, що ми маємо жити свято. І неважливо, яким життям ти проживеш. Можливо, ти прожив бідно, але якщо ти прожив за цим принципом, що Господь, Він дивиться на тебе, і ти знаєш про це, і ти служив Йому. Я не знаю, можливо, У вас такого не було, але в мене були такі привілегії, знаєте, коли мені так було сильно добре з Господом, коли я просто міг собі вийти на галявину, взяти Слово Господнє, посидіти, включити псалом, почитати. І я розумів, що там є присутній Господь. І я не думав про то, знаєте, про якісь інші речі. Я думав тільки про те, щоб зміцнятися в Слові Господньому, щоб зміцнятися у Дусі Святім, щоб Він мене наповняв. І знаєте, якщо про це пам'ятати завжди, якщо про це завжди згадувати, то це буде добре для нас. Тому давайте ми помолимося, подякуємо за це зібрання, те, що Господь нам дав таке благословенне зібрання, те, що ми могли почути Слово Господнє і те, що нас підкріпить. Тому давайте ми схилимо коліна, помолимося, подякуємо і благословимо Господа за те, що ми маємо велику привілегію називатися дітьми Його. Амінь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, за милість Твою, Господи, за те, що Ти, Господь, продовжуєш наше життя, Господь. Те, що Ти даєш, Господь, все для того, щоб, Боже, ми сьогодні мали, Господи, те, щоб ми служили Тобі і чули голос Твій, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, даруєш нам